Як завжди, все почалось зі зразків та розрахунків. Набираємо кількість петель кратну 4. У моєму випадку це 136 петель. Застосовую фабричний набір. Для цього покласти спицю на нитку і повернути за годинниковою стрілкою. Далі розглядаємо нитки. Одна лежить зверху, друга знизу. Спицю заводимо під нитку, яка знизу, і захоплюємо нитку, яка зверху. Після підняття петлі положення ниток змінюються, змінюються й наші дії. Спицю заводимо наступного разу під протилежну нитку. Повторюючи такі дії, проводимо набір. Закріпляємо набір звичайною петлею набору. В результаті на спиці ми отримали петлю з вузликом і відкриту. Петля з вузликом буде виконувати функції виворітної, відкрита – лицьової. Пров'язуємо лицьову петлю, а петлю з вузликом перезнімаємо нитка перед роботою. Вирівнюємо петлі, замикаємо в коло. Для цього першу петлю протягуємо через останню. В другому ряду лицьові перезнімаємо, нитка за роботою, виворотні пров'язуємо. Третій ряд виконуємо за алгоритмом першого, тобто лицьову пров'язуємо, виворітну перезнімаємо нитка перед роботою. З наступного четвертого ряду виконуємо основний візерунок, тобто резинка 1 на 1.
Починаємо в'язання з відвороту. Зазвичай відворот – це 8-10 см. 5 останніх рядів відвороту в'яжемо спицями на 0,5 розміру менші від тих, якими в'язали основне полотно. Відворот закріпляємо. Для цього у 2-3 рядах виворотні пров'язуємо, лицьові перезнімаємо нитка за роботою. Це я так робила. Зверніть увагу, полотно завернеться в сторону протилежну розміщенню нитки відносно лицьової, яка перезнімається без пров'язування. Це має значення в тому випадку, коли візерунок для основного в'язання не двосторонній. Помічаємо маркером ребро закріплення відвороту. Від цього маркеру проводимо відрахунок наступних 5 рядів, які також пров'язуємо спицями на 0,5 розміру менші від основного. Відстань від маркера, що відмічає ребро, до місця формування маківки 16 см. Скорочення для формування маківки будуть проводитися вздовж доріжок із комбінації петель виворітна, лицьова, виворітна. Тобто перед доріжкою після обов'язково повинна бути лицьова. Скорочення проводимо слідуючим чином. Перед доріжкою змінюємо розташування петлі. Спицю вводимо в лицьову, закриваючи нею виворітну, або наступну петлю після лицьової, що стоїть вздовж доріжки. Далі пров'язуємо саму доріжку. Виворітна, лицьова, виворітна. Далі міняємо розташування двох наступних петель. Лицьова після скорочення повинна бути зверху, тому продіваємо через неї спицю і пров'язуємо. Наступне скорочення у п'ятому ряду.
Після цього скорочення проводимо у четвертому, третьому, другому. Скорочення у другому рядку, тобто через ряд, проводимо 3 рази. Після цього виконуємо скорочення в кожному рядку до тих пір, поки доріжки не зустрінуться. Далі знімаємо маркери і всі петлі пров'язуємо лицьовими. В слідуючому ряду проводимо попарні скорочення. На спицях залишається 10 петель. Перезнімаємо їх на голку і затягуємо маківку.
Шапка готова. До наступної зустрічі! Легких всім петельок і нових проєктів!